Готуємо паску на Великдень. Перша паска у нас буде з творогом. Інгредієнти для паски звичайні, тільки додаємо ванільний коктейль і білкову суміш. Так що готуємо.
Усім привіт! Незабаром Великдень, і на Великдень а, ми звикли їсти паски. Отже, сьогодні ми будемо з вами готувати паску без цукру, без муки і з користю для нашого організму. Поїхали! Для цього ми беремо а, на одну порцію ми беремо вісімдесят грамів е, творога, одне яйце, дві столові ложки масла, я беру сливове масло, сода, ванільний цукор і зазвичай, що у нас входить, це ванільний коктейль та білкова суміш. Це основні інгредієнти замість муки і сахара. Отже, перше, що ми робимо, додаємо яйця. Я роблю дві порції, бо в мене сім'я велика, і щоб кожному хватило, я роблю дві порції. Беремо яйця. Сьогодні я, ми зробимо два вида пасок і спробуємо, яка буде краще і яка буде швидше в приготуванні. Отже, зараз ми беремо два яйця, два яєчка, єсть, і гарненько їх взбиваємо. А додаємо ванільний цукор, щоб було смачно. У нас вийшла така гарненька піна. А, добре. А, нам потрібно шість ложок коктейлю, так як я роблю дві порції. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість. Я для випікання взяла ванільний коктейль. І також потрібно дві ложки білка. Раз, це білкова суміш. Додала. Є. Тоді беремо соду, беремо, ну, одна друга соди, а беремо алоє, соду гасимо нашим смачним алоє.
Є. А, додаємо. А, потрібно дві столові ложки на одну порцію, у мене дві. Я додаю чотири ложки молока і чотири ложки сливового масла. два, три, ну і четверта. Є. Знову все добре взбиваємо, додаємо творог. Це останнє, що нам потрібно. Ну, майже все. У нас вийшла дуже гарна маса для запікання. Подивіться, яка вона. Головне, що вона дуже-дуже пушиста. Так, і останній штрих. Нам вже потрібно додати цукати або ізюм, а, хтось горішки додає. Я сьогодні взяла трошки ізюма, зовсім-зовсім трошки, і сушену клюкву. І зараз вже міксером ми не будемо взбивати, а ми акуратно перемішаємо лопаткою. Дуже гарно виходить тісто у нас. Ну ось, що будемо викладати у нашу формочку. Наша формочка. Зараз у нас продається дуже багато різних формочок. Я її змазала маслом. Викладаємо у нашу формочку. Так, допоможемо ложечкою. Ще трошки. Ось так ми виклали і поставимо, хай трошки постоїть. Ну що, зробимо з вами ще один вид пасочки, і ви тоді зможете вибрати собі, яка вам більше до смаку і яка для вас легше приготування. Угу. І так, цю паску ми робимо вже без творога, але ми яйця відділяємо на білки та жовтки окремо.
Є. Також беремо ванільний цукор, розділяємо його на дві пачечки, на дві частинки, тобто, і починаємо взбивати. Спочатку починаємо збивати білки. Білки у нас готові, подивіться, які вони гарненькі у нас вийшли. Наступні жовтки. До жовтків додаємо соду і також гасимо її алоє. А додаємо молоко, трошки взіб'ємо. Так, дуже добре. Тепер ми додаємо також ванільний коктейль. До речі, ванільний коктейль дуже гарний для випічки. Раз, два, три, чотири, п'ять. І дві ложки білкової суміші. Раз, два. Білкова суміш, вона дуже легка і дуже літуча, тому треба акуратненько з нею працювати, щоб вона у нас не розлетілась по всій кухні. У нас вийшло два вида а, тіста, да? Якби тут у нас білочок збитий, тут уже жовточок вже з тістом. А, ну, так як це у нас паска, ми додаємо знову клюкву сушену, трошки ізюмчика. І в цю пасочку я додам маку. Я його замочила, перетерла, трошечки до смаку маку. Є. Тепер ми беремо лопатку і акуратно перемішуємо лопаткою вже. Міксером ми вже не включаємо, щоб наша і клюква була гарненька, не збита з ізюмом. А, так, і поступово додаю білок і перемішую. Так, добре, додаємо останній білок, який у нас є.
Так. І ще раз перемішуємо. Дивіться, яке у нас вийшло тут тісто, воно трошечки жидше, ніж те було, але дуже таке легке, воздушне. А, беремо нашу другу пасочку і викладаємо, викладаємо сюди. Трошки постоїть. Наші пасочки ми поставила, я поставила у духовку. Випікатися вони будуть двадцять-тридцять хвилин, будемо за ними наглядати при температурі сто сімдесят градусів. Будемо дивитися. А, до речі, ще треба нам буде приготувати глазур для того, щоб прикрасити їх зверху.
Наші пасочки поднимаются.
Ну ось наші пасочки готові. А випікалися вони в мене тридцять вісім хвилин. А випікання, час випікання залежить від того, яка у хазяйки духовка. Так що у кожного може бути по-різному. Наші пасочки без муки та цукру. Перша пасочка у нас зроблена а, з маком, а друга пасочка у нас зроблена з допомогою ще й творога. А, отже, ми вже зварили помадку і можемо мастити нашу пасочку. Воно згодом застине, воно не буде таке біле, як звичайне, це не бізе, але воно буде на смак, як молочний шоколад. І посипемо наші пасочки, як звичайні. Прикрасимо їх, щоб вони були гарненькі. Дивіться, наші пасхальні пасочки без муки та цукру. Творожна та з маком.